Доброго дня, шановні галичани та жителі Галицької територіальної громади. Завершується літо, а це означає, що скоро розпочнеться новий навчальний рік. Наші дітки підуть у школи та садочки. Вперше українські заклади освіти розпочнуть новий навчальний рік в умовах війни. Безпека на першому місці. Спеціальна комісія проінспектувала навчальні заклади Галицької територіальної громади. Усі вони мають укриття. Це головна умова для запровадження офлайн навчання. Ми готові до навчального процесу. Погоджувати відкриття тієї чи іншої школи чи садочка і запровадження очного режиму навчання будуть військові адміністрації. Вчителями проведено практичні тренування щодо дій у разі повітряної тривоги та загрози терористичного акту. Найпростіші укриття – це є підвальні приміщення. Хочу заспокоїти усіх батьків. В нас все готово. І ваші дітки будуть у безпеці. До зустрічі на святкуванні першого дзвоника.